Окупанти на фронті почали запускати орків на мотоциклах. Так один з недолугих їхав на позицію, а приїхав у полон. Мене відправили на мастикле потом. Мастикліса то другой, на ротацію. Щоб туди оборону Аварець Шаміль вдома був пастухом. На війну пішов за грошима. Повоював цілий місяць. Тепер каже на фронт ні ногою. Війна не хорошо на. Водій того злощасного мастикля Алік, 49-річний осетин, бідкається керувати мотоциклом, не вмів, та російські командири дали годину, аби опанувати техніку. Катайся потім по селу. Просто кажуть, круги наворочували один час. Я теж сел і просто катався себе в селі, де ми були. Потім розповзвали, коротше, кажуть, треба кажуть, їхати куди, туди. Прямо йжжай туда, прямо їжджа і все, три часа дня. Прямо їжджай, от і все. Проїхавши кілька кілометрів двоколісна, чудотехніка дала збій. Алік з компаньйоном впали. Врятували на наші захисники. Якщо б мені допомогу не оказали, я б там окачується. Мені в лікарню відвезли, оказали допомогу, зашили мені. Контрактник з Північної Осетії з співробітниками СБУ каже, командири відправили його на нуль непідготовленим, без зброї та екіпірування. Мені просто хотіли списати, як не потрібен свідчитель. Я так подумав спочатку, тому що інакше як можна. Я сказав, дайте мені хоча б зам, гранату зам, в карман положу. Не треба, кажуть, чим тебе граната, не Ні бронежилет, нічого тобі не треба. Говорить. А як росіяни часто знущались над ними під час навчань. Не припинили тортури і на позиціях. Чоловік приходить під наркотиками. 11 час вночі піднімається, всі сп'ять. Всі сп'ять, піднімають в трусах. І говорить, ложітесь на бок, на знак. Ну, із Бувші вагнеровці, їм І все там положено на полігоні. На фронті каже, встиг побачити чимало. Особливо вразили масштаби втрат армії Рейфії на війні. Затонірований автобус виділи, ходив хаділтува суда там падпарину. Сказали, що це не хороший автобус. Скріматор є, все знаю. ці холодильники забиті цими трупами за плечима у Аляка П'ять ходок у в'язницю. Переважно всі за крадіжки. Участь у так званій СВО за гроші. Проте себе окупант чомусь вважає порядною людиною. Я дис той ішу свою смерть, ніхто не можу найти. Но не в такій війні, я вам просто преступником був і все. Я в других, в другому я парадашний чоловік. Нині полонений Алекс сподівається на обмін та клянеться більше не сунутись до України. Це вот народні победиш, а ні за комп те ж то луки сильні за, ні сильні за, вони за... їх за... не победиш.